Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Вітаю! Це підсумок тижня на Суспільному. Сьогодні у випуску. Скільки волинянок захворіли на рак шийки матки? У трьох селах Турійської громади 4 роки не їздить автобус. Наскільки здорожчає гречка упродовж 2025 року? У 59 жінок упродовж 2024 року у медичному центрі онкології Волинської обласної клінічної лікарні діагностували рак шийки матки. Це менше, ніж у 2023 році, розповіла Суспільному гінекологиня Оксана Гринчук. Каже, серед діагностованих випадків зросла частка тих, які виявляють у занедбаному стані. Гінекологічне відділення розраховане на 35 ліжок, зараз там перебуває 34 пацієнтки. Марії Кострубі 62. Жінка лікується другий місяць. Зараз проходить реабілітацію після оперативного втручання.
Я мала оперувати грижу і здала аналізи, і виявилося, що в мене онко. Великий стрес, ну, але я думаю, може, переживу це все.
В останні роки рак шийки матки діагностують у все молодших пацієнток. У більшості випадків хворобу виявляють запізно, бо жінки не проходять регулярні щорічні обстеження. А специфічних симптомів це захворювання немає, каже гінекологиня Оксана Гринчук.
Ознаки, які нас можуть скерувати, схилити, насторожити, це контактні кровомазання. Друге – це порушення циклу менструального у жінок репродуктивного віку. Коли в жінки в менопаузі виникають кров'янисті виділення, тут треба проводити диференційну діагностику.
Зі слів Оксани Гринчук, основним методом профілактики раку шийки матки є вакцинація проти вірусу папіломи людини.
Підлітків, в ідеалі це до початку статевого життя, 9-14 років, до початку статевого життя проводити цю вакцинацію. Вакцинувати не тільки дівчаток, але і хлопчиків. Чому? Тому що вірус папілому людини є сприйнятливий і до таких інших локалізацій, не тільки до шийки матки. Вакцинація не заміняє огляду. Якщо втрачений цей момент по часу, щоб ви розуміли, це 8-10 років, на жаль, приходимо до раку шийки матки.
Торік на Волині рак шийки матки посів третє місце серед онкогенітальної патології у жінок.
Пацієнти з патологією шийки матки, вони проходять комплексне лікування. Хірургічне лікування, якщо пацієнтка звернулася вчасно на першій-другій стадії, поєднане лікування, це може бути променеве, хіміопроменеве і чисто хіміотерапевтичне лікування. З початком ковіду, з початком військових дій в Україні значно погіршилася ситуація по ранній діагностиці онкопатології.
Зі слів Світлани Дмитрієвої, торік в обласному онкоцентрі пролікували більше 11 тисяч пацієнтів, з них майже 3 тисячі з онкогінекологічною патологією.
У Кустичах, Дулібах та Туричанах, селах Турійської громади, 4 роки відсутнє пасажирське перевезення, розповіла Суспільному староста Дулібів Тетяна Чайка. Як добираються селяни до міста та чи шукає шляхи вирішення проблеми влада, дізнавалась Тетяна Біскуп.
Орієнтовно 900 жителів сіл Кустичі, Дуліби та Туричани Турійської громади 4 роки без рейсового автобуса, розказує місцева жителька Анна.
Я сина вожу на діаліз. Ми через день їздимо. Хто їздить на роботу, то поїхав машинами. А ми що маємо робити? А до траси ми йдемо більше як 2 кілометрів.
Відсутність транспортного сполучення з Турійськом впливає і на вчасне отримання меддопомоги, соціальних послуг. Діти не можуть дістатися до будинку дитячої творчості і музичної школи, розказує директорка Дулібівської гімназії Вікторія Радобенко.
Батьки змушені довозити них автомобілями, що виходить дуже дорого, порівняно, наприклад, з тими дітками, які живуть в місті. Далі є в нас дітки особливі, які вчаться в інклюзивних класах. Інклюзивний центр в нас знаходиться теж в Турійську. Логопеда як такого в нас немає, а наші дітки цього дуже потребують. Дуже багато вчителів в нас доїжджають до нас на роботу.
Жителька Дулібів Ольга Токарська показує купу звернень, які надсилала в різні державні інституції з березня 2021 року.
Писала до сесії народних депутатів, потім писала до Міністерства соціальної політики два рази, потім до Офісу президента два рази, потім Міністерство інфраструктури. І от мені приходили відповіді, всі ці звернення мої надходили в обласну адміністрацію, в транспортний відділ. А вони просто відписувалися, що нема перевізників.
Керівник обласного відділу транспорту та зв'язку департаменту інфраструктури Назар Романюк каже, що зараз в області відсутнє пасажирське перевезення на півсотні маршрутів з різних причин.
В перших числах лютого ми оголошуємо конкурс на пасажирське перевезення в області. Будемо старатися об'єднати об'єкти конкурсу, більш прибуткові і хороші маршрути з такими, як от нижче вказаним, для того, щоб перевізник завдяки тому, що їздить по хорошому прибутковому маршруті, міг закривати очі на погане дорожнє покриття. Служба автомобільних доріг прокомунікувала з головою територіальної громади, який підтвердив, що на наступній сесії вони будуть спілкуватись про те, щоб виділити співфінансування саме на цю дорогу.
Жителі сіл Кустичі, Туричани та Дуліби, що входять до Турійської громади, зверталися до редакції Суспільного зі скаргою на відсутність автобуса, котрий сполучає ці населені пункти у серпні 2023 року. Тоді керівник обласного відділу транспорту Назар Романюк ситуацію коментував так.
Сьогодні треба змінити той маршрут. Раз він зараз так нерентабельний, значить, можливо, треба продовжити його, щоб він їздив в Луцьк, а не тільки в межах там територіальної громади або доїжджаючи до Камінь-Каширська чи до Ковеля. Треба подумати, як правильно їхати, щоб забезпечити той пасажиропотік, а не кататися туди-сюди, палити пальне.
Відновлення автобусного сполучення в селах може зайняти декілька тижнів, казав керівник відділу транспорту та зв'язку ОВА. Спершу фахівці відділу займуться вивченням цього питання. Зі слів старости Дулібівського старостинського округу Тетяни Чайки, сесія Турійської селищної ради запланована на 5 лютого.
Кілограм гречки упродовж 2025 року здорожчає орієнтовно на 30%, розповів Суспільному заступник начальника обласного управління економічного розвитку та торгівлі Андрій Ткачук. Говорить, зараз роздрібна ціна на цю крупу у магазинах і супермаркетах стартує від 28 гривень і сягає 60. Що кажуть аграрії, продавці і покупці? Ситуацію досліджував наш кореспондент Петро Юровчик.
Це один із супермаркетів у Луцьку. Ціни на гречку тут, в залежності від фасування, варіюються від 32 до 66 гривень. Продавчиня Анастасія сортує гречку по полицях двічі в день. Каже, попит на цю крупу є.
Зараз більше купую. Гречка, макарони, рис – це самі такі ходові продукти.
Лучанка Валентина гречку купує постійно. Говорить, кілограма крупи на двох людей вистачає на 2 тижні.
Якщо ціна буде 200 гривень за пакет, то, звичайно, 45 чи там 50. Якщо купуєш раз в тиждень, то будеш купувати раз в 2 тижні.
Волинські аграрії упродовж останніх 8 років сіють орієнтовно 2000 гектарів гречки, розказав керівник розвитку виробничих галузей обласного департаменту агропромислового розвитку Олександр Книж. Каже, урожайність майже 2000 тонн з гектара.
Під урожай 23 року у нас був рекордний посів за всі роки, мабуть, за останні років 20-30 чи не найбільше. Було посіяно поверх 6 тисяч гектарів і зібрали ми майже 7 тисяч тонн. А вже під урожай 24-го було посіяно 2,5 тисячі тонн і зібрано 2,9 тисячі тонн. У нас є сталість в посівних площах гречки.
У Волинській філії Українського інституту експертизи сортів рослин сіють гречку упродовж 10 років. Торік посіяли 7 гектарів, а зібрали 14 тонн. За словами директора господарства Володимира Харчука, витрати на посів цієї культури чималі, але є попит від споживачів, тому вони продовжуватимуть її вирощувати. Володимир Харчук каже, зараз середня ціна за кілограм гречки орієнтовно 36 гривень. Вона, з його слів, низька.
Ціна сьогодні на гречку коливається від 6 до 14 тисяч за тонну, то виходить низькорентабельна ця культура. Соромно нам, аграріям, чути, коли звучить такий вислів: от з Китаю чи звідки завезли гречку. А в нас є всі можливості вирішити цю проблему із цією культурою в Україні.
За словами заступника начальника обласного управління економічного розвитку та торгівлі Андрія Ткачука, ціна на гречку упродовж 2025 року зросте орієнтовно до 30% за кілограм. Це пов'язано із зменшенням обсягу збирання врожаю гречки, зростанням вартості енергоносіїв та впливом логістичних факторів.
Моя рекомендація для волинян Купувати, поки є акційні ціни. Зараз можна знайти середню ціну на гречку від 28 гривень і вище.
Хоч ціни на гречану крупу зростуть, її вистачить як для українських споживачів, так і на експорт, сказав посадовець.
І на сьогодні це вся інформація. Стежте за новинами області на сайті Суспільне Луцьк та наших сторінках у соцмережах. Маєте запитання чи пропозиції? Пишіть нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. На все добре.